Рухлива гра «Трамвай» для маленьких малят здоров'ят. Правила гри. Ви, малята, стоїте у колоні, тримаючи один одного, ніби трамвай. Вихователь стоїть на іншій стороні майданчику та тримає два різних кольорових прапорці. Кольори, як на світлофорі, пам'ятаєте? Якщо дорослий підіймає зелений прапорець, ви рухаєтесь швидко, повільно, наче трамвай. Якщо піднімає червоний, зупиняєтесь і чекаєте, коли з'явиться зелений прапорець. Один, два, три, почали. Увага! Зелений прапорець. Червоний. Молодці. Увага! Зелений прапорець вгорі.
І тільки з нами ви туди потрапите. Любий друже мій, мені потрібен ти.
Червоний.
Так весело мені завжди з тобою йти.
Зелений колір. Гадаю, малята, вам сподобалась гра. Неодмінно грайте в неї на прогулянці і будьте здоровими!